Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні будемо робити ось таку чудову іграшку восьминіжку. Для цього нам знадобиться ось така заготовка, вже заздалегідь заготовлені очі і дві смужки паперу. Також нам знадобиться трішки двостороннього скотчу, ножиці. Ножицями будемо різати прямі лінії. Якщо ви ще не вмієте працювати ножицями, нехай батьки вам трішечки допоможуть. Ось такі смужки вже нарізані. Тепер знімаємо захисну стрічку з двостороннього скотчу та скріпляємо. Ось так. Але ж щупальці потрібно закрутити, зараз ми їх будемо закручувати ножицями. Беремо одну смужечку і легесенько олівцем або ножицями проводимо. І тоді папір ось так закручується. У нас вийдуть закручені ніжки восьминога. Ось так. Тепер нам потрібно приклеїти ось ці дві смужки. Знімаємо захисну стрічку і приклеюємо. Це буде голова восьминога. Залишилось приклеїти лише очі. Ось такі веселі восьминіжки вийшли у мене. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти, до нової зустрічі!